Всім доброго дня! Сьогодні наше відео почнеться з таких дрібничок. Взяв я болгарки, повирізав ось такі во металеві штучки, трошки їх пошліфував. Тут зарізався і от будемо таку затуляти, красоту робити. От щоб воно таке во страхіття не було, то ми робимо ось так. У нас їх є чотири позиції таких. Тут все зашліфовано, все гарненько. Сьогодні плануємо, що зробити. Окрім цих дрібничок, маємо поставити переднього борта. От бляха у нас вже є наготовлена, ту, що ми їздили, гнули. Дивимося, що вона у нас по ширині буде маловата, та бляха. То будемо з боків, напевне, профіль давати. Ставимо ми передній борт, ґрунтуємо те, що не догрунтували, верх, ґрунтуємо платформу і ґрунтуємо низ платформи. Якщо ми сьогодні встигнемо то все загрунтувати, будемо красити раму і низ платформи. Так як планувалося, робимо переднього борта. Але передумали ми його робити, відложили на потом через те, що є от жесть, але жесть три сантиметри не вистачає з боків. Ми думали профілем затулити ще раніше, ми це знали, розчиту, просчитували. От, але надумали цікавіше. Тут три міліметри не вистачає, а ось тут треба три міліметри врізати, чотири міліметри вирізати, то ми їх туди наточимо. І надумали ми з заднього борта почати це все. Почати, і от ми все виставляємо. Хто стикався з такою роботою, який то довгий процес то все робити. Хочеться, щоб все гарненько було, щоб виставлено. Все підганяємо. От такі зазорчики, щоб відкривалися борти. От як ми рівненько платформу зробили. Зараз кидаємо, вже підготували верхній профіль. Буде воно ось так. Жесть буде перекривати аж от сюди. Через те це буде зашліфовуватися. Тут зазор в два міліметри зробили. В два міліметри, бо бляха, жесть у нас два міліметри.
Так, позатуляв я ось ці дири, щоб не так воно виглядало. Ось тут позашліфовував їх і там далеко. Сьогодні плануємо ще погрунтувати верх і покрасити. Не знаю, чи нас сил хватить. Вже почали заднього борта робити і маємо ще сьогодні переднього зробити. І от вже наступила вечера у нас, а ми продовжуємо робити борта. Зробили вже рамку, прикидаємо от жесть, як буде, який вигляд буде мати, все підгонимо, роздивляємося. Думаємо сьогодні переднього ще борта встигнути. Задній в нас практично готовий. Все, ми вечеряємо і п'ємо каркаде. Ось така робота була сьогодні зроблена. Поставили ми заднього борта, як поставили? Струбциною закріпили, але склали його докупи. З переднім бортом ми сьогодні не справились. Від нього тільки, до нього тільки запчасть лишилася. Те, що я розказував, нам кусочок не вистачає, бо відійшло з цього борта. Тут ми трохи намучилися, щоб ті зазори, дотри... дотриматись тих зазорів. Ось таке. І спереду покажу. Так, ліцева у нас сторона. Буде одне ребро велике і два маленьких. Сьогодні вже не встигнемо погрунтувати. Ось такі зазори зверху, зазор, що він підніметься, щоб відкривався борт. Ось таке. Ще думаємо, як зробити верхні завіси на відкриття борта. Хто може щось знає чи сталкувався з таким, підкажіть. Так само на закриття борта. Теж думаємо, є варіанти, але хочеться чогось нового. Може, хтось має на увазі якусь технологію цікаву. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Буде далі багато цікавого. Далі борти, покраска, ґрунт. І вигонимо на двір. Всім до зустрічі!